Тієї ночі водій автомобіля Nissan Qashqai не врахував дорожню обстановку і на перехресті не надав перевагу автомобілю Hyundai Sonata службовому, який рухався по головній дорозі. Внаслідок чого відбулося зіткнення двох автомобілів, і після Д Т П внаслідок цього обидва автомобілі отримали механічні пошкодження, хоча вони були незначні. За кермом автомобіля Nissan Qashqai дійсно був інспектор патрульної поліції. Патрульні оформили необхідні адмінматеріали. Після цього інспектора було відсторонено від виконання службових обов'язків на час службової перевірки. У патрульних, які оформляли матеріали, адмінматеріали по Д Т П, були підозри, що інспектор патрульної поліції за кермом Nissan Qashqai був у стані алкогольного сп'яніння. Але інспектор не пройшов тест на вміст алкоголю у крові. На інспектора патрульної поліції було складено адмінпротоколи за статтею сто двадцять четвертою, це порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, і адмінпротокол за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративне правопорушення, оскільки водій відмовився проходити огляд на, на вміст алкоголю. Під час оформлення адмінматеріалів і після них він покинув місце Д Т П. Там була жінка, не дружина інспектора патрульної поліції, пізніше під'їхала на місце події, яка стверджувала, що саме вона керувала транспортним засобом. Але всі адмінматеріали, складені на інспектора патрульної поліції, були передані до суду. Судовий розгляд цих справ вже завершився. Так само в управлінні патрульної поліції була призначена службова перевірка. Результати цієї службової перевірки були передані у департамент патрульної поліції в місто Київ. І на підставі обидвох службових перевірок прийнято рішення. Відділ моніторингу та аналізу у діях інспектора патрульної поліції побачив е, порушення дисциплінарного статуту, і внаслідок цього е, прийнято рішення притягнути інспектора патрульної поліції до дисциплінарної відповідальності і звільнити його зі служби в Національній поліції України. Станом на сьогодні цей інспектор звільнений з лав Національної поліції і в патрульній поліції Івано-Франківської він уже не працює. Службова перевірка департаменту патрульної поліції завершена минулого тижня, і з дати закінчення службової перевірки, так само з дати наказу про звільнення, інспектор вже не працює в патрульній поліції. Ну, інспектор був відсторонений від виконання своїх службових обов'язків, але в управлінні він давав пояснення. Він не заперечував те, що він був за кермом, стверджував, так, він чинив Д Т П, заперечував свою провину в тому, що він керував автомобілем у стані алкогольного сп'яніння чи мав якісь ознаки алкогольного сп'яніння.
Чи є версії такі, що інспектор може оскаржувати ці всі дії у судовому порядку, і його буде повернено на службу, і він знову може своїми колегами патрульними працювати в Івано-Франківську?
Будь-яка людина має право оскаржувати рішення чи, чи поліції, чи керівників поліції, але Ми наголошуємо на тому, що інспектора звільнено за порушення дисциплінарного статуту. Чи буде коли вже колишній інспектор патрульної поліції оскаржувати рішення керівництва, нам наразі невідомо, але це його право.